Ставити легенду, да. Тож так і зараз буде легендарна збірка. Чи поїхали, все. Стандартна моя бабаха. Оце бабаха імба. Ну, хороша. Прям хороша. Прям та, що робить движення. Та, що може сходу стрельнути. Пробиття! Є пробиття. На тоненьку, але пробили. Успіваю я на типа, не успіваю. Ой, боже. Ой, не попали. <laughs> Ха-ха, не попали. Ха-ха. Прикинь. На, просто отак от тобі. Отак тобі на. Ось так просто на. Ха-ха. Що ти хотів на своєму кораблику постояти там, да? Подивитися на мене. Що ти дивлюсь на мене агри тут жорсткі? Вам не кажеться? Ну, типа. Може, тяжі під'їдуть все-таки в місто. В місто, може, тяжі приїдуть. Пограють. М? Ні? О, приїхав, дивись, сука. Що ти танк не побачив, а? Приїхав помагати. Борт, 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 борт. Щас ми його зловимо. Диви, не зловив. Ну ти сука. На! Просто схавай, на, поїж. Поїж просто отак от, третє пробиття. На! На! Фу. Ху-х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 у. У мене КД швидше.
Покинути машину.
Боновий досилач стоїть? Правильно? Да? В нього досилач боновий стоїть, ви прикиньте. Ай-яй-яй. Я перший вистрелив. Він другий вистрелив, він все одно зарядився швидше. Боновий досилач. Молодець. Подивись, який. Молодець.